Найвища людина світу Леонід Стадник, який мешкає у селі Подолянці Чуднівського району на Житомирщині, вкрай стурбований ситуацією в країні. Він щодня слідкує за новинами по телевізору і через інтернет. Своїм закордонним друзям не втомлюється повторювати: Україна мирна держава, яку не потрібно ні від кого захищати.
Хочу хоч маленьку лепту внести в справу миру на українській землі, попросити всіх людей України на сході, на заході, на півдні, на півночі, розказати їм, що немає в нас ніяких проблем із мовою, з національностями. Україна єдина. У нас в районі, наприклад, дуже багато людей і росіян, і армян, і мордвинів, і євреїв. І всі вони абсолютно ладять, ніяких конфліктів міжнаціональних немає. Я взагалі рахую, ну це, звісно, така банальна думка, що всі люди на землі, вони родичі, тому що вони пішли від єдиних предків, від Адама і Єви. Так що, що нам ділити на цій землі?
Леонід Стадник має зріст два метри п'ятдесят чотири сантиметри. Він ветеринар за фахом. Каже, через проблеми зі здоров'ям був змушений залишити роботу. Тепер займається землеробством і поруч із будинком чоловік вирощує більше ста сортів винограду. А ще вірить, що незабаром в Україні запанує мир.
Зараз українському народові не воювати, а сіяти. Сіяти треба, орати, сіяти, займатися абсолютно мирними справами.